Ви навіть не уявляєте, що я знайшов у себе на пошті. Це просто шок. Я навіть, ну, не міг уявити, що таке може бути. Значить, розповідаю. Заходжу на електронну пошту і бачу е- лист від агенції «Вибір року». Е- тобто відкриваю його, думаю, що таке? Навірно, якийсь спам, навірно, якийсь розводілово, коротше, опять е- що-то там, типу, ви виграли там мільйон, дайте нам десять тисяч і можете його забрати. Ну, типу, в такому духі. Я ж думаю, коротше, що це таке? Давай я відкриваю цей лист і дивлюсь, що дійсно е- компанія, яка займається незалежним оцінюванням там результатів діяльності компаній, прислала мені аналітичний звіт е, в тому, що я є е, номінантом на нагороду «Вибір року дві тисячі двадцять четвертого у сфері електромонтажних послуг. Там було там п'ять чи сім кандидатів, і я один із них. Ну, я думаю, та ні, це по-любому якісь розводілово, але є номер, номер не мобільний, номер там міський нуль сорок чотири, є адреса сайту, є соціальні мережі, є там телеграм. Написано, що типу, будь ласка, зв'яжіться, розповімо всі деталі. Я ж такий думаю, ну, ну ладно, думаю, ну написати то можна, навіть якщо це щось там, скажімо так, пов'язане з шахрайством. Ну нічого страшного, це буде і так зрозуміло, як тільки вони почнуть щось писати. Але ні, вони мені відповідають, так, наша компанія займається от, незалежним аналітичним дослідженням різних галузей промисловості, бізнесу, там, інших сферах діяльності, що ви дійсно там є кандидатом на, е, ну, якби на можливість виграти цю нагороду, скажімо так. І ситуація в чому? Я думаю, да, круто, цікаво, типу, як, як я питаю, типу, а як ви знайшли мене, там, по яким критеріям ви це оцінювали? Ну, вони мені кажуть, там, соціальні мережі, сайт, відгуки і так далі. І присилають мені два файли. Я ж думаю, що за два файли? Е, типу, що ти, ви можете забрати цю, скажімо так, нагороду чи е, найменування, не, не можу згадати слово правильно. Ну, типу, взяти цю номінацію за дві тисячі двадцять четвертий рік, ось умови. І умови там такі, що е, як би ти хотів чи не хотів, але ти повинен заплатити кошти. І як же ж мене повеселило, е, якби умови ви, виграння якби, цієї номінації. Хоча, по суті, вже аналітичне дослідження вони вже зробили. Тобто там було чотири чи п'ять різних пакетів, як ти можеш вибороти цю номінацію. Тобто будь-хто із цих семи кандидатів може цю номінацію, скажімо так, виграти або забрати собі за е, визначену суму коштів. Значить, перша була, перший був варіант е, такий, що ти просто отримуєш там значок, що ти дурачок, <laughs> скажімо так, ну просто номінація, типу, що от ви такий молодець, е- результати дослідження, грамота і, типу, там інформація, здається, на сайті, що ви дійсно є там номінантом на їхньому сайті. Далі там ще одна була е, пропозиція точно з тим же самим набором, плюс е, сто вісімдесят виходів в ефір на радіо або е, ексклюзивний відеоролик на дві хвилини. І третя номінація, ну їх там було більше, третя номінація все точно те саме, плюс е, ексклюзивний відеоролик, плюс сто вісімдесят виходів на радіо і плюс е, на ай сі ті ві або на якомусь іншому каналі про вас буде випуск в всіх соціальних мережах цього каналу. І, здається, в прямому ефірі, ну не в прямому ефірі, а просто в ефірі буде цей ролик там на одну чи дві хвилини. Але саме цікаве, що це робиться не безкоштовно. Це коштує е, визначену суму грошей, яку я казати не буду, якби, тому що я вважаю, що це трохи неетично, у кожного свої там, скажімо так, е, розміри, апетити, вподобання і так, і скажімо так, тобто, можливо, це велика дійсно агенція з великими витратами, тому суми там досить цікаві, вони, в принципі, для мене нормальні, але це трошки не те, на що я розраховував. Мене з самого початку зацікавила саме позиція сто вісімдесят виходів в ефір протягом двох місяців, тобто це три виходи в ефір в день протягом шістдесяти днів. І е, це було досить цікаво для мене, я був готовий заплатити за неї, але, як виявилось, це зовсім не те, що я собі уявляв. Тому, ну, цікава пропозиція, але, як на мене, здається, е, скажімо так, поки що е, для мене, скажімо так, вона не досить вигідна. Якби я займався цим своєю діяльністю в більших масштабах, то, в принципі, ті витрати, які я повинен був би понести, вони були б незначні. Але на даному етапі я вважаю, що це трошки недоцільно. Тому пропозиція цікава, е- але трошки не те, на що я розраховував, але взагалі, взагалі приємно, приємно, що така номінація є і що на мене звернули увагу, тому це круто, і будемо в двадцять п'ятому році продовжувати далі це робити.